Мої вітання, друзі! З вами знову Флот. Ми граємо гру Raid Shadow Legends. І Plarium запустили ось таку чудову подію. Чергові карти долі. І роздають безкоштовного легендарного героя. Герой з фракції орків виглядає дуже непогано на гідру, особливо на початкових аккаунтах якихось. І чому я говорю, що це безкоштовний герой, тому що за рахунок злиття, яке зараз проходить на Леді Ноель, і за рахунок Ніколаса можна заробити 20 тисяч поінтів. Відразу забираємо Ніколаса, отримаємо 7 тисяч в дану подію і відправляємось до злиття Леді Ноель. Робимо ось так. Дуже дорого, до речі, 300 тисяч. Отримуємо епічного войдового героя і відразу отримуємо 2000 поінтів подію. Тобто нам вдасться зробити 3 епічних герої. За рахунок цього ми отримаємо 6 тисяч очок. І за рахунок призиву двох войдових легендарок. За рахунок цього ми відразу отримаємо 20 тисяч очок в дану подію, що дуже непогано, відразу закривається пів події. Думаю, варто робити даного героя, і якщо вам трішки не вистачає, можна підфармити, тому що додали гарне Х2 на драконі, на сет швидкості. Думаю, потрібно трішки напрягтися і забрати даного легендарного героя. Тепер ми перекачали даних епіків і будемо викликати нашу Леді Ноель. До речі, дуже дорого, 1 мільйон срібла. Але що ж зробиш, це Void Lego. Думаю, вона того вартує.
І після цих маніпуляцій у нас має бути більше 20 тисяч. Так, 22 тисячі. 2 тисячі я нафармив на драконі, поки закривав турнір. І ще Пларіо додав райдужні уламки. Ви могли забрати два штучки. Тому давайте відкриємо їх і подивимось, прийде нам щось цікаве чи ні. Давайте, легендарного героя, будь ласка. Бажано фракційного. Ні, переходить Анакс. І наступний. Знову епічний герой. І це Хаск, дуже непоганий герой. Що ж зробиш? З райдужних уламків нам не дають легендарок. І зараз у нас є 25 тисяч. Залишилось добрати тільки 15. І, звичайно, головне, що додали зараз в гру, це X2 на всі уламки, на всі рідкості героїв, де це написано. І на епічні, і на легендарні, і на міфічні з первовічних уламків. І хоч мені недавно прийшов Комідус, буквально я після нього відкрив один уламочок випадково, але думаю, варто випробувати наше везіння і лопнути. Надіюсь на міфічного героя, але буду радий навіть легендарка. Думаю, по одному варто відкривати. Ніколи не тягнув міфіка. По одному. Хочу побачити це червоне світло. І ні, не везе. Будь ласка, Пларіо. Починаю знову вас просити. Розумію, що ви мені дали Комідуса буквально декілька уламків тому. І є враження, що наступний міфічний герой буде по гаранту, але надіємось, різдвяне свято, яке нас не радує. Приходять одні рарні герої. Можливо, варто було лопати десятку відразу, та й випало тільки два епіка. Але давайте, як ми любимо, як завжди нам приходить з останнього уламочка. Нехай прибіжить нам міфічний герой. І ні. Дають тільки рарки. Ну що ж, давайте. Пларіум, будь ласка. І Лега. І, до речі, це Скоріт. Я його не робив на злитті. Доволі непоганий герой.
Можливо, я навіть буду його використовувати. Хоча я не впевнений, оскільки в мене на нього душі немає. Але я задоволений тим, що прийшла хоча б легенда з цих уламочків. І що ж, 31 тисяча. Непогано. Думаю, я зроблю ще два живоглоти і заберу даного персонажа, нехай буде для колекції. І що ж, посидів я тут трішки, подумав, та й вирішив відкрити своїх 10 вейдових уламків, в яких вже повинна бути лега. Із X10, 15, 20, 25 мені нічого не потрібно. Нічого я вибирати не буду. Надіємось на гарну легу і що нам вдасться швидко закрити подію з картами долі чи героя. Перший уламочок приходить муляр. Не дуже приємно, хотілося б епіка якогось, щоб було легше закрити. Далі у нас знову рарка. Так, де моя лега? Уже 208 уламочків. І це Емік. Клас. Нарешті я отримав другого Еміка. Звичайно, я його не хотів отримувати, але тепер він приєднається до колекції моїх войдових легендарних героїв, які в мене є на аккаунті. Тепер буде Емік лежати разом з Джингвонгом, Хангаром, Урсугою на складі. Можливо, скоро до них приєднається також Галик. Але що ж зробиш? Можливо, потрібно було чекати гарного X15 на якогось цікавого героя, але як вже є. Попробуємо ще потягнути якогось епічного героя. Нема чому залишати ці уламочки. Так, епічний герой приходить. Це Роана. Гарний герой, до речі, мені дуже допомагає в місті. І йдемо відкривати карти долі перша. І ось так. Відразу скринька. Надіюсь, хоч тут нас плари порадують. Сині.